Жителі Вінниччини, які вже мають субсидію, отримають її перепризначення на неопалювальний сезон автоматично. Субсидії розраховуються на неопалювальний сезон з 1 травня до 30 вересня, на опалювальний сезон з 1 жовтня до 30 квітня. Так, для більшості українців нічого не зміниться у наданні субсидій, оскільки Пенсійний фонд України ще у жовтні 2024 року автоматично перерахував їх розмір. Детальніше про це розповість Лариса Дика, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Пані Ларисо, мої вітання.
Доброго дня.
Вже понад 3 роки органи Пенсійного фонду України займаються призначенням, нарахуванням та виплатою субсидій та пільг. Вже розпочався неопалювальний сезон, тож нагадайте глядачам механізм перерахунку.
Дійсно, так як ви сказали, в нас субсидії розраховуються на неопалювальний період, тобто з 1 травня до 30 вересня, і опалювальний з 1 жовтня до 30 квітня. От в квітні місяці ми сьогодні надавали субсидії за березень місяць, а в травні місяці наші громадяни отримують субсидію за квітень місяць, це останній місяць, який у нас вважався опалювальним періодом. І більшість громадян, які на сьогоднішній день вже отримують субсидію, отримують її перепризначення на неопалювальний сезон автоматично. Відтак, для більшості українців і мешканців нашої області не потрібно буде звертатися за її перепризначенням, тому що перерахунок буде зроблений автоматично на підставі тої інформації, яку сьогодні володіє Пенсійний фонд за результатами обміну з реєстрами, з даними, які необхідні сьогодні для її перепризначення. І тому за перепризначенням більшості наших громадян звертатися не потрібно. Але необхідно звернути увагу на те, що якщо сьогодні субсидіант отримує, тобто домогосподарство отримує сьогодні субсидію і в складі домогосподарства відбулися якісь зміни, або, наприклад, склад родини змінився, або майновий стан сім'ї змінився, то обов'язково така сім'я має звернутися за перепризначенням субсидії на неопалювальний період протягом 30 календарних днів.
Пані Ларисо, нагадайте, будь ласка, де і як подати декларацію та заяву на призначення субсидій.
Якщо певна категорія домогосподарств претендує на призначення житлової субсидії і необхідно звернутися за її призначенням, то представники такого домогосподарства мають у зручний для себе спосіб подати до органу пенсійного фонду заповнене належним чином заяву та декларацію.
Така заява та декларація може бути подана одним із способів. По-перше, це можливо звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації. Заява та декларація може бути подана поштою, заповнити і відправити поштою. Заява та декларація дуже, дуже зручно і економить час, може бути подана через веб-портал Пенсійного фонду, за допомогою якого можна обрати опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу» або через мобільний додаток Пенсійного фонду. Також можна подати ще через портал Дія, тому що воно також є така можливість. І ще є такий спосіб, який в більшості випадків людині, якщо це зручно, заява та декларація може бути подана в центрах надання адміністративних послуг або через уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради.
Пані Ларисо, ви сказали, якщо відбулися зміни у родині, потрібно подавати зміни. А ще є якісь категорії, які мають також подавати декларацію та заяву?
Звісно, відповідно до діючого законодавства є певна категорія осіб, яка має обов'язково подати декларацію та заяву на отримання субсидій на неопалювальний сезон. Тобто їм субсидія такої категорії, за яку ми зараз от нагадаємо, їм не буде продовжуватись субсидія на неопалювальний період автоматично. Для отримання потрібно оновити буде документи. І так окремо звернутися за призначенням субсидії на неопалювальний період із заявою та декларацією потрібно, якщо родина орендує житло, за яке сплачує житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо людина, сім'я проживає і є договор оренди, вони сплачують за житлово-комунальні послуги, то така сім'я має обов'язково звернутися за перепризначенням на неопалювальний період. Також, якщо в складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, а статус їх підтверджується відповідною довідкою внутрішньо переміщеної особи, то перепризначення на неопалювальний період також відбудеться тільки за заявою домогосподарства. Наступна категорія – це в тому випадку, якщо кількість тих, хто фактично проживає в житловому приміщенні, в якому отримується субсидія, менша, ніж кількість зареєстрованих в ньому. Тобто, якщо, наприклад, кількість зареєстрованих в даному житловому приміщенні 4 особи, а фактично проживає 2 особи, то в такому випадку для того, щоб субсидія була перепризначена на неопалювальний період, обов'язково необхідно звернутися.
І наступна категорія – це в тому випадку, якщо субсидія призначається, житлова субсидія на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Така субсидія, вона призначається раз на рік, і тому щорічно дане господарство, яке претендує на дану субсидію, має звернутися за її призначенням. Ще в нас є категорія домогосподарств в тому випадку, якщо на опалювальний сезон, на опалювальний період субсидія була призначена в нульовому значенні. Тобто, враховуючи доходи і кількість членів сім'ї, субсидія виходила в 0 гривень. Тобто не було субсидії фактично. Людина зверталася, домогосподарство зверталося, а субсидія призначена не було. То в такому випадку для того, щоб визначити право на неопалювальний сезон даного домогосподарства, необхідно обов'язково звернутися за її призначенням. І необхідно зазначити те, що от такої категорії осіб надано відповідно до діючого законодавства права звернутися на протязі 2 місяців після початку неопалювального періоду. У нас неопалювальний період розпочинається 1 травня, і якщо такі домогосподарства будуть звертатися на протязі травня і червня місяця, то субсидія на неопалювальний період буде призначена з 1 травня. Тобто сім'ї надається 2 місяці для того, щоб вони скористалися своїм правом звернення за призначенням такої субсидії.
Пані Ларисо, дуже дякую вам за таке детальне роз'яснення. Сподіваюся, інформація буде дуже корисною для наших глядачів. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Лариса Дика, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, і говорили ми про субсидії на неопалювальний період.